Доброго ранку! Діти, сьогодні до нас на заняття прийде гість. А хто це буде, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Хто на зиму роздягається, а на літо одягається? Так, це дерево. Давайте на нього поглянемо, чи є на ньому листя. А тепер подивіться на дерева за вікном. Де поділося листя з дерев? Чому воно опало? Тому що навесні і влітку, коли багато світла, листя виробляють поживні речовини, які необхідні рослинам для життя. Восени рослинам уже не вистачає світла, щоб виробляти достатню кількість поживних речовин, і вони харчуються зі своїх запасів. А щоби не витрачати їх ще на листя, дерева скидають їх восени. Тоді їм точно вистачить поживи на всю зиму. Малята, а які бувають дерева? Дерева бувають плодові та декоративні. Давайте з вами назвемо плодові дерева. Це яблуні, груші, абрикоси, вишні, сливи, черешні тощо. А які ви знаєте декоративні дерева? Ялина, туя, клен, береза, горобина, верба. Давайте розглянемо наше дерево. Що в нього є? Стовбур, гілки, коріння. Дерева – це великі живі організми, і живуть вони дуже довго. Вони тверді і міцні. На деревах і довкола них живе дуже багато різних істот. Скажіть мені, хто будує свої хатинки на дереві? У корі дерев живуть комахи. А хто живе під деревом? Все живе на нашій планеті, і люди, і тварини, і птахи існують завдяки рослинам і деревам. А ви знаєте чому? Рослини та дерева очищають повітря, а повітря повинне нам для того, щоб дихати. Діти, а що їдять дерева? У людей є руки і ноги, тому вони можуть самі себе прогодувати, а дерева стоять на одному місці і живляться тим, що є навколо них. Дерева годує земля, сонце і повітря. Дуже глибоко в ґрунті знаходиться коріння дерев. Воно не лише тримає дерева, щоб вони не впали, а й всмоктує із землі воду та поживні речовини. Вода по стовбуру та гілках піднімається вгору до листочків. Отже, не зривайте з дерев листочки, бо вони живі. А які це живі листочки? Так, це зелені листочки. А коли настає холод, хмарки закривають сонечку, зеленому листю не вистачає тепла. Воно жовтіє, сохне і падає на землю. А дерева готуються до зимового сну.
Ой, навіщо мені листя, коли вже йде зима, коли холодно вже стало і пташок ніде нема? Краще скину я листочки і тихесенько засну. Буду спати, буду ждати сонце, радість і весну. Діти, дерева нам приносять велику користь, тому їх треба берегти, як і всю нашу рідну природу. А я вам дякую за увагу. До побачення, мої любі!